Вітаю вас, любі діти!
Привіт, друзі! Рада знову зустрітися з вами.
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. Ви вже знаєте, що звук ми не бачимо, тільки вимовляємо або чуємо.
А який звук ми вивчимо сьогодні? Мені так цікаво.
Ось послухайте, який звук ми вивчатимемо сьогодні. І повторіть його за мною. Е.
Е.
Діти, повторіть ще раз.
Е.
Молодці! Ви його правильно почули, вимовили, але не бачили. Так, діточки?
Так.
Звук Е є голосним, тому що голосочок співає, пісенька тягнеться, вимовляється легко і вільно, немає для нього перешкод. Е.
Е. Так. Цей звук довго співає.
А тепер зробимо зарядку для нашого ротика. Повторіть за мною таку чистомовку. Ець, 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 подув сильний вітерець.
Ець, ець, ець. Подув сильний вітерець.
Ель, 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 полетів у вирій журавель.
Ель, ель, ель. Полетів у вирій журавель.
Ер, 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 холодніше відтепер.
Ер, ер, ер. Холодніше відтепер.
Ело, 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 вже все снігом замело.
Ело, ело, ело. Вже все снігом замело.
Чудово, діточки, добре розім'яли ротик. А тепер подивіться на картинки і визначте, в яких словах є звук Е. А зайві слова приберем.
Ескімо. Є звук Е. Свічка. А тут нема. Значить, прибираємо картинку.
Книга. Теж немає звука Е. Прибираємо. Катер. Тут я чую звук Е. Горіх. Немає цього звука. Прибираємо цю картинку. Цукерка. Чутно звук Е. Желе. Є звук Е і не один. Екскаватор. І тут чутно звук Е.
Подивіться, діти, до нас під'їжджає звуковий потяг. Пригадаймо, паровоз – це початок слова, і в ньому їдуть слова, де звук Е чутно першим. В останньому вагончику їдуть слова, де звук Е чутно в кінці. А в середньому вагончику їдуть слова, де Е чутно всередині слова. Спробуйте визначити за нашими картинками, де поїдуть ці слова в звуковому потязі. Які слова їдуть в першому паровозику?
В паровозику їдуть слова ескімо, екскаватор.
Правильно. А які слова поїдуть в останньому вагончику?
Так. В останньому вагончику поїде тільки слово желе.
Добре, діти. І які слова поїдуть в середньому вагончику?
В середньому вагончику поїдуть слова катер, цукерка і желе. Слово желе має два звука Е і тому їде в двох вагончиках, в середньому і в останньому.
Правильно. Гарна робота, діти! Звук Е на письмі позначається буквою Е. І ви вже знаєте, що літеру можна побачити, прочитати і написати. Ось послухайте віршики про літеру Е. Бідний грібінчик, що з тобою сталось? Тільки три зубчики з усіх і осталось. Ти помиляєшся, я не гребінець. Згадав, я ж літера Е. Що майструє цей хлопчина? До стовпця прибив жердини. Відгадайте, всіх зове. Відгадали? Літера Е.
Діти, а відгадайте но таку загадку. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше.
Ескімо.
Так, Марічко, пропоную зробити звуковий аналіз цього слова. Скільки звуків в слові ескімо?
Е, С, К, І, М, О. Це слово має 6 звуків. Треба намалювати 6 клітинок будиночків.
Правильно, скажіть, який звук чутно першим?
Ескімо. Е. Першим чутно звук Е. Він довго співає. Це голосний звук. Малюємо кружечок в першій клітинці.
Добре, які наступні чутно звуки?
С. С. Цей звук довго тягнеться, але не має голосу, тому звук С є приголосним, вимовляється твердо, тож це твердий приголосний. Малюємо одну рисочку. Ес, кі, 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 кі. Звук К не співає. Це приголосний звук. Кі, кі, кі. Вимовляється м'яко і значить позначаємо його двома рисочками. Тому що це м'який приголосний. Після к я чую і. Цей звук довго співає. Це голосний звук. Намалюємо кружечок в четвертій клітинці схеми. А далі йде М, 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 М. Це приголосний, тому що не співає, вимовляється твердо, тому позначаємо однією рисочкою. Після М чутно О. О. Це голосний звук. В останній клітинці малюємо кружечок.
Правильно, діточки і Марічко, дуже добре. А тепер дізнаємось, скільки складів у слові ескімо.
С, Кі, Мо. В слові три склади.
Тепер позначимо склади на нашій схемі слова.
С, Кі, Мо.
Так, діти, в слові три голосні звуки, стільки ж нарахували і складів. А який голосний звук з трьох є наголошеним в слові ескімо? Послухайте уважно. Ескімо.
Ескімо.
Більше чутно звук О. Над третім голосним ставимо наголос.
Дуже добре! Любі діти, ми сьогодні вивчали звук Е. Спробуйте викласти літеру Е за допомогою конструктора Лего.
Мені дуже сподобалось.
Діточки і Марічко, ви старанно виконували всі завдання. Пишаюся вами. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!